Харківські боксери Володимир Соляник та Матвій Савенко себе показали на юніорському чемпіонаті Німеччини, який проходив у Віттенбурзі. Вони здобули золоту та бронзову медалі. Нагороду з більш благородного металу завоював Соляник. Здобувши на місцевому рингу три перемоги, підопічний Сергія Верходанова став першим у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. Матвій Савенко, який лише цього року дебютував у категорії юніори, піднявся на п'єдестал у легкій вазі. Змагаючись із старшими суперниками, учень самого титулованого харківського майстра шкіряної рукавички, чемпіона Європи, бронзового призера Олімпійських ігор та чемпіонату світу, заслуженого тренера України Сергія Данильченка виграв три поєдинки з чотирьох і посів третє місце. Це не перше досягнення Савенка цього сезону. На регіональних змаганнях п'ятнадцятирічний харків'янин побив триразового чемпіона Німеччини та був визнаний кращим боксером турніру. Загалом українські юніори взяли у Віттенбурзі сім медалей, в тому числі чотири золоті. Молодіжний склад харківського жіночого футбольного клубу «Житлобуд-один», представлений гравцями не старше двадцяти одного року, продовжуючи переможні традиції головної команди, задає тон у четвертому дивізіоні чемпіонату Швейцарії. У черговому матчі фінального етапу харків'янки розгромили п'яту команду таблиці «Фолькетсвіль Шверценбах два». Підопічні Анни Покус та Єлизавети Костюченка вже у дебюті показали, що не збираються відступати від своїх ігрових принципів. Швидко захопивши ініціативу, вони відкрили рахунок на третій хвилині. Відзначилася Валерія Греса. Подвоїли перевагу господарки поля у середині першого тайму. Цього разу м'яч у ціль відправила Руслана Алієва. Перед самою перервою харківські футболістки провели ще два голи. На сорок четвертій хвилині це зробила Олександра Літус. У компенсований час воротаря приїжджої команди засмутила Ганна Давиденко. чотири нуль. Відпочинок нічого не змінив. Віпкінген два, Житлобуд один тиснув, гості як могли, так і відбивалися, тому, власне, і пропустили ще два м'ячі. На п'ятдесят третій хвилині дубль оформила Давиденко, на шістдесят п'ятій аналогічного успіху досягла Літус. Перемога шість нуль. Набравши у чотирьох матчах десять очок, харків'янки очолили таблицю фінального раунду чемпіонату Швейцарії у четвертій лізі. Компанію в трійці лідерів їм складають Глатфельден та Відікон, в активі яких десять та сім турнірних балів відповідно. У п'ятому турі, який відбудеться тридцятого квітня, Віпкінген два, Житлобуд один зіграє в гостях з еф ка Хорген два, який з трьома очками посідає восьме місце.
Віталій Альохін став чемпіоном України з бігу на десять тисяч метрів серед юніорів. На змаганнях в Ужгороді вісімнадцятирічний вихованець Валерія та Наталії Поліваних здобув перемогу з особистим рекордом тридцять три хвилини тридцять п'ять та дев'яносто сім сотих секунди. Найближчого суперника Альохін випередив більше ніж на хвилину. Також на рахунку харківських стаєрів дві бронзові нагороди. Роман Романенко, пробігши десятку за двадцять дев'ять хвилин вісімнадцять і сім сотих секунди, фінішував третім у чоловічому забігу і відібрався на Кубок Європи. Дарина Амарова удостоїлася бронзи молодіжного чемпіонату країни Ю двадцять три. Переможці та призери чемпіонату України з велоспорту на шосе за трековою програмою серед юнаків та юніорів, який відбувся в місті Жовква Львівської області, визначалися у трьох дисциплінах – скретчі, груповій гонці на очки та командній гонці переслідування. Велосипедисти збірної Харківської області спільними зусиллями здобули дві золоті та дві бронзові медалі, а найбільш вдало вони проявили себе в скретчі. шістнадцятирічний Артур Нічволодов виграв юніорський заїзд. Вихованки Пісочинської Д Ю С Ш сестри Кононенко оформили в цьому виді програми медальний дубль. тринадцятирічна Вікторія була поза конкуренцією в молодшій віковій групі. Старша на півтора роки Карина стала бронзовою призеркою в дівочому скретчі. Також бронзову нагороду харківській збірній принесли Кіра Дубініна та Марина Романенко, які показали третій результат в командній гонці переслідування разом зі спортсменками з Вінницької та Хмельницької областей. Миколаївським велосипедисткам, які фінішували другими, вони поступилися десять секунд. Перемогу здобула інша об'єднана команда у складі представниць Житомирської та Дніпропетровської областей. Ще двічі харків'яни зупинилися в кроці від п'єдесталу. Дубініна стала четвертою в груповій гонці на очки, Нічволодов та Єгор Целуйка в гонці переслідування. Загалом у чемпіонаті України на шосе за трековою програмою змагалися сто п'ятдесят учасників з десяти областей. Сильні каратисти у нас також є. Мирослав Білик підтримав марку харківського спорту та клубу «Вагр» на Кубку Львівської області В К Ф, який зібрав двісті п'ятдесят учасників. Він виступав у кадетській категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років і виграв у куміте дві медалі. Золоту в абсолютній першості у вазі до сімдесяти кілограмів учень Рудика Сагрунова зупинився за крок від перемоги. Зробити цей крок і, відповідно, переможний дубль Білику завадив спортсмен із Чернівецької області Владислав Мартинюк, якому він поступився у фінальному поєдинку. Молодший брат Мирослава, семирічний Макар Білик, виступав на львівському татамі у розділі куміте «Фантом». Виступав гідно, став п'ятим серед двадцяти однолітків, але без нагороди юний харків'янин не залишився. Організатори Кубка Львівської області з карате В К Ф оцінили самовідданий виступ Білика-молодшого, його старання та зусилля ексклюзивною грамотою за волю до перемоги. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.